Всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження. Автомобіль марки Honda Accord дві тисячі восьмого року. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Укомплектована два і чотири бензиновим мотором, де передає свою силу на автоматичну коробку передач і на систему переднього приводу. Має люк, потонована, хромпакет, сімнадцятий радіус, легкосплавні диски. Також має парктроніки, два глушника. Автомобіль виглядає дуже круто та ефектно. Має певні дефекти по порогах, потрібно підкраси робити. Також на капоті є сколи незначні. Бампер теж сколи є, передні парктроніки. Підфарбовувалась, е, на задній арці. Має спойлер, другий спойлер. По салону. Салон в доброму стані. Має потрібна незначна хімчистка, також незначна хімчистка підлоги. Карти в доброму стані, без нарікань. Арки цілі. Передній ряд. Передній ряд має дефект по передній карті. Чотири склопідйомника, електрозеркала, екран, кондиціонер, штатна магнітола, підігрів сидінь, мультируль. Сидіння в доброму стані передні, карта також в доброму стані, торпедо в ідеальнішому стані, без нарікань. Має Г Б О, під капотом мультируль. Двигун працює без нарікань. Все добре, сухий. Обслуговувався згідно регламенту. По придбанню даного авто звертайтесь в компанію «Автопарк». Є лізингові та кредитні програми, обмін. Ми знаходимося вулиця Володимира Великого, два, місто Львів. Всім спасибі.